Пане Олександре, наші вітання зі святом вас і дякуємо вам за вашу роботу, яку виконуєте, ну, на різних площинах, на історичному, такому і освітньому е, поприщі, так і на е, саме бойовому. Дякуємо, що долучаєтесь до нас.
Дякую щиро за ваше вітання. Вітаю в студії.
Ну і знову ж таки, я е, не посоромлюсь вдруге зачитати інформацію про збір, тому що це особливо важливо. Е, сьогодні наша редакція просить вас долучитись до важливого збору, наші шановні глядачі. Військові збирають десять мільйонів гривень на наймасштабнішу артатрощу ворога від третьої О Ш Б Р. Важлива кожна гривня, посилання на банку ви бачите на своїх екранах. Долучайтеся разом до перемоги. У цьому зв'язку про перемогу, пане Олександре, до вас, так, як і до військовослужбовця Збройних сил України, як і до історика, в контексті цієї екзистенційної війни, про яку ми постійно з вами говоримо, з такої філософської точки зору ми розуміємо, це війна, яка не триває навіть три роки повномасштабна, навіть десять років російсько-українська загалом в двадцять першому столітті. Війна, яка століттями вже точиться між нашими двома народами, якщо російський народ можна таким назвати, так? Що для вас було перемогою в першу чергу, і чи очікували ви, як історик, який може не лише зазирати в минуле, але й трішечки привідкривати майбутнє у своїй аналітиці, побачити себе у кітелі зі зброєю в руках протягом от цього часу в двадцять першому столітті? Ну, тому що багато кому, і мені особисто, навіть не уявлялося, що в центрі Європи може відбуватися те, що зараз у нас відбувається.
Дякую. Ну, як людина, яка одягнула кітель вперше в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім пішов в навчання в університет оборони в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, то кітель прийшлося одягати тричі, принаймні, за ці десять років. Відразу скажу, що абсолютно справедливе питання, яке є визначальним в розмові в цілому про перемогу, що таке українська перемога. І я тут зауважу, що для мене, як для історика, і тут знову-таки зверну увагу, акцентую увагу на вашу побудову цього запитання про те, що ця війна не десять років точиться, так, а вона точиться набагато більше з московитами, то перемога, очевидно, це конструкт, який пов'язаний з майбутнім, який деконструктизує все, що ми маємо на схід від нас. Тому що війна з Московією – це війна, яка дійсно точиться вже не одне століття. Одночасно, що таке перемога? У нас, бачите, немає насправді і загального уявлення, що таке перемога, тому що думають одні, що перемога – це заключення миру, та? І часто є підміна понять мир і перемога, бо мир – це насправді в таких от випадках це всього-навсього пауза, або, або це, наприклад, скажімо, кордон дев'яносто першого року, і це теж неправильне явище. Ми, звісно, не, не будемо брати чужого, нам не потрібно.
Слава нашим хлопцям, які трикутники несуть на своїх тактичних позначках на схід від Сумщини. Але перемога – це не кордон дев'яносто першого року, це не те, що називається миром. Перемога – це знищення, абсолютне знищення ворога, який вже не перше століття атакує нас зі Сходу, намагається знищити українську державу та українську державність. Для цього він знищує через геноцид народ, для цього він знищує наші еліти. Відповідно, що таке знищення ворога? Російська Федерація – це імперія, остання імперія, яка намагається модифікуватися, змінюватися, але це не виходить. Все, на що вони здатні вслід за австро-угорською, чи німецькою, чи французькою імперіями, це всього-навсього увійти в процес розпаду, а імперії розпадаються, увійти в процес розпаду у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, напіврозпастися, зібрати, законсервуватися в Ес Ес Ер, потім Ес Ес Ер розпадається, зібрати, що можна, такі якісь рештки скрихти зі столу, так би мовити, я кажу про Осетію, про Абхазію, про Придністров'я, зараз про Білорусь, спроби захопити Україну і знову законсервуватися. Але так не вийде, тому що це історичний закон. Держава, яка є тюрмою народів, вона розпадається, і імперії так будуть. Тому для нас перемога буде розпад Російської Федерації. Це абсолютно звичайне явище для імперій. Звісно, воно незвичайне для двадцять першого століття, але через те, що Росія – це, в принципі, такий, е, такий собі новий Ленін мавзолей, який не розпадається вже довгий час, відповідно, ми будемо ще бачити цей розпад. Чому нам необхіден розпад? Тому що виключно коли е, московський народ е, всередині себе починає воювати, він замикається. Ми нагадаємо, згадаємо, давайте Чеченську війну, першу, другу. За першу чеченської війни вони вийшли, скажімо так, почали переставати на виходити на свій Кавказ, Кавказьке та Придністров'я. Ну і зрештою, коли вони розправилися з чеченською війною, то вони почали влазити в міжнародну політику дуже сильно, почали влазити в Україну, окупація Грузії, потім українських територій. Тож, це перший фактор. Ми знаємо, що таке так, так звана їхньою термінологією гражданська війна, це коли вони один одного ріжуть. І от нам необхідно, щоб вони знаходилися в стані громадянської війни не один десяток років, щоб вони розпадалися, щоб вони цю всю кашу, яку вони заварили, намагаючись з'єднати і чукчу, і чеченця, і дагестанця, і московита під назвою росіянин, хоча лицам кавказької національності квартири в Москві не здаємо, да, я розумію, і чурки ви з, такі от. Відповідно, нам необхідно з вами, щоб вони потрапили в цю свою громадянську війну, щоб вони розпалися. І чому я кажу про цей варіант виключно? Тому що, друзі, зараз вже цифра окупантів, які знайшли тут або смерть, або поранення, точніше ліквідацію або поранення, це вже близько сімсот п'ятдесят тисяч. От е, президент Зеленський на другу річницю роковини повномасштабного вторгнення оприлюднив інформацію, що загинуло з них сто вісімдесят, це тоді було ще при чотирьохстах тисячах загальних втрат. Зараз е, рахується, що в принципі понад двохсот тисяч, ми не знаємо точно, але ця цифра. І от уявіть собі, що зараз оці от е, мразі кричать е, «можемо повторити, діди воювали», і ці мразі мають, от тих, що сімсот п'ятдесят тисяч, мають своїх молодших братиків, синочків, племінничків, які будуть орати через п'ять-сім років, як тільки підростуть е, песики ці. Отці воювали. Ви розумієте, що навіть якщо завтра все закінчиться, от таким ж перемир'ям, грубо кажучи, е, те, що називають, те, що хочуть наше, наше багато людей, миру, миру. Розумієте, мир – це насправді не те явище, яке е, наступає в результаті, е, скажімо, недомовленості. Ми зараз можемо потрапити в пастку, що бажання миру ми зараз зробимо пастку своїм дітям. Я не хочу, щоб мої діти йшли воювати після мене, ви розумієте? Проти кого? Проти тієї самої держави-агресора, проти тих мразій, які з дитинства в юнармію вступають, їм промивають мізки підручниками, коли ми намагаємося запровадити демократичні процеси в Україні і зносимо пам'ятники цим гнидам комуністичним та російським. Виключно роками проходять дискусії, проходять обговорення експертних груп, як ми вулиці в Києві міняли, в столиці, наші по Україні, от на десятий рік їхнього вторгнення до нас. Ми демократична країна, а вони, вони відбиті. Північна Корея номер два буде. Самоізоляційна країна, яка буде думати, що вони виграють щороку чемпіонат футболу в світі.
Пане Олександре, мені ще хочеться поставити питання з приводу взагалі трансформації нашої армії, тому що ви дійсно зазначили про те, що за майже одинадцять вже років цієї війни вам, ну, довелося вдягати кітель вже втретє. От. І дійсно, коли починалася вся історія і в чотирнадцятому році ще, то говорили про те, що дуже багато робили волонтери, і взагалі, взагалі вся наша армія трималася на волонтерах. Ось за ці майже одинадцять років, наскільки вона трансформувалася і дійсно, чи відчуває наразі солдат Збройних сил України, що за ним держава і що вона їм опікується?
Я хотів би наголосити, що солдат відчуває, що держава за ним. А в якому плані? Дійсно, матеріальне забезпечення, воно присутнє. Я вам скажу так, там, де присутній порядок, то там присутні і фрукти, овочі на столах у солдатів, присутні молочні продукти, постійна вода, постійне м'ясо. Я вам кажу, що ну, е- апельсини, ананаси та банани, воно є у солдата. Тобто тут до солдата держава ставиться не як, не, не як до м'ясних консерв, скажімо. А єдине, що, очевидно, я знаю, що є скарги, наприклад, на харчування, але потім під час розборів цих скарг зрозуміло, що є отой мразенний прапорщик, який нікуди не зник, отой хапуга. Тобто тут, я скажу так, в армії, очевидно, з продовженням того стану, якщо він буде відбуватися далі, то, очевидно, буде величезна чистка, тому що ну, неможливо е, знати, що, наприклад, твій побратим з іншого підрозділу каже, у нас, у нас нікого не буває такого. От. Але держава дійсно піклується дуже сильно за е, солдатів. Ми говоримо про, зрештою, зрештою, про амуніцію, ми говоримо про е, грошову виплату та премії, говоримо про ці всі бойові, які виплачуються абсолютно. Ми говоримо про те, що держава спромоглася зробити систему підрозділів, де дійсно ну, не всіх кидають на яму і воюють. Так? Тобто держава піклується тим, щоб була величезна служба і забезпечення, і логістики. Це все в штатках, і тому я от закликаю ну, не вестися на російські ПСО, що ти пішов в армію, тебе вб'ють. Ну, послухайте, в цілому ми зараз наближуємося до натівських стандартів, коли на одного якомога краще озброєного воїна працюють там кухар, логіст, ремонтник, так, забезпечення, служба, комунальна служба. Тобто у нас зараз армія, в принципі, це справді той механізм, який вже не нагадує, скажімо, ну, точно совєтську армію. І одночасно реформа, реформування в армії триває, і я скажу, що, ну, зокрема, і моя група гуманітарної підготовки третьої окремої штурмової бригаді, ми намагаємося постійно задіяти нові методи з мотивації, з дозвілля наших побратимів. Ми намагаємося завжди покращувати і масштабуємо наші приклади в З С У, пропонуємо, пропонуємо той інструментарій, який ми взяли. Тому армія дійсно, це, знаєте, армія і церква – це сьогодні Святого Миколая і Збройних сил. Так от, армія і церква – це дві інституції, які реформуються, піддаються реформуванню дуже складно.
Ось про церкву, пане Олександре, я перепрошую.
Але наша армія справді реформується.
Якраз про церкву от цікава теза, от до слова те, що ви сказали, глава Ем Зе Ес Російської Федерації, тим часом такий собі Сергій Лавров, стверджує, що Москва не може миритися із ситуацією, коли зберігається українське законодавство, яке, цитую, забороняє російські ЗМІ, мову, культуру та церкву. І ми бачимо, що це для них дуже такі болючі питання, на яких вони наполягають, це важливо для них. Це та пуповина, яка, напевно, ще десь місцями ще поки що, на жаль, поєднує українську націю із Росією. У цьому зв'язку, а чи можете ви, от згадуючи ваші слова про те, що ви не хочете, аби ваші діти воювали, ми знаємо вас як батька, пане Олександре, так, своїх дітей, А чи доведеться їм, в принципі, якщо подивитися на історію, так, чи буде та політика реваншизму у Росії зберігатися у післявоєнний час? Тому що якщо дивитися на ситуацію із війною в Афганістані у сімдесят дев'ятому — вісімдесят дев'ятому році Совєтського Союзу, так, повернулися ці військові, варто зауважити, і українці там а, були а, присутні, їх туди гнали воювати також, незрозуміло чому. У цьому зв'язку поверталися хлопці, і їм казали, а я тебя туди не відправляв. І програла совєтська армія цю війну, і ніякого реваншизму згодом не було. Чи може повторитися подібне із Росією у контексті їхньої війни проти України? Чи все ж таки нам від них просто так не відчепитися?
Дуже дякую, що згадав про афганців, бо це питання, яке досі не вирішено в Україні в контексті меморіалізації, пам'яті, тому що через афганців всі роки незалежності створювалися куточки по цих музеях, які пропагували насправді комуністичну ідеологію, особливо це от східні регіони, південь, і через афганців велася, продовжується пропаганда. З усією шаною скажу, що українці відправили туди так само, ну, не було, не було в часи У С С Р, не було Збройних сил У С С Р. Всім керувала Москва срана.
Угу.
І перепрошую, коли так само наших дідів відправляли на Фінляндію, на Польщу, на Литву, на Естонію, Латвію, то направляли не Збройні сили Української С С Р, а направляла Москва. Росіяни були керівниками цієї держави. Вони окупували і створили маріонеткові республіки. Тому і афганці відправили туди як маріонеток. Спробуй не потрапити в Афган. Тебе прийшла повістка. Це, до речі, про питання повісток сьогоднішнього дня. Одночасно реваншизм. Друзі, явище реваншизму, воно існує. І я вам скажу, не треба дивитись на Рашку з її реваншизмом, бо будуть піднімати голову, безперечно, варкатать, щось говорити, блекать, мекать, але їхня справа – це справа розпаду. У них же історично є конфігурація, що з ними буде. Я хотів би сказати більше про те, що ми не звертаємо увагу, і скажу як історик, але про це знають європейці і дуже добре розуміють, чому треба допомагати Україні, окрім як те, що ми стоїмо на захисті європейських цінностей, стоїмо на захисті, скажімо, Євросоюзу. Друзі, всі європейці, це ж у нас з вами тільки хребет пам'яті зламаний і розтоптаний. Всі європейці пам'ятають, де воювали їхні прадіди сто років тому. На найбільш жорсткішій війні за все існування людства на планеті, в Першій світовій війні, де за одну битву могло, ну, скажімо, бути підтверджено мільйон осіб втрат. Та? Жодних таких битв немає. Так, вона була довго тривала, мільйон осіб. Коли на Сомні зайшли і втрати там шістдесят-сімдесят тисяч, перепрошую, за кілька годин.
От е, європейці пам'ятали це. І вони пам'ятали прекрасно, що був ображений народ Італії, наприклад, який переміг у війні, але економічно не отримав нічого, щоб відновитися. І в Італії утворилася фашистська партія. Вони пам'ятали, що була Німеччина, яка так, організатор війни, але потім тими санкціями, до речі, Німеччина виплачувала репарації за Першу світову війну, репарації, контрибуції до, здається, початку двотисячних років, щоб ми розуміли. І коли європейці теж пам'ятають, що Німеччина обкладена величезними податками, штрафами, втратами, там народжується, ну, народжується Гітлер. І я переконаний, що в усьому світі прекрасно розуміють, що існує е, держава, в якій може бути Україна, в якій може бути мільйон ветеранів, які воювали за справедливість, за чесність, за європейські цінності, за демократію, за свободу, і вони не отримали перемоги. Я переконаний, що в Європі прекрасно розуміють, до яких наслідків це може прийти і куди розпочнеться, наприклад, а це радикалізація, це ухили в певні політичні системи. Європейці розуміють, що може бути в Україні. Тому вони радше бояться не російського реваншизму, вони бояться українського реваншизму, над яким нам треба теж думати і розуміти, що галочку, зірочкою, вони тримають це питання у себе.